У дві тисячі п'ятнадцятому році автомобілісти сплатять чотири нові податки. Уже з першого січня набули чинності поправки до Податкового кодексу України, згідно з якими вводиться транспортний податок, новий акцизний збір на автобуси і вантажний транспорт, акциз на електродвигуни, а також відновлений акцизний збір на переобладнані автомобілі. Згідно з нововведеннями, за які проголосували і депутати Рівнеради, тепер власники розкішних автомобілів з об'ємом бензинового або дизельного двигуна понад три тисячі кубічних сантиметрів і не старше п'яти років будуть зобов'язані сплачувати річний податок у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень.
Ну, я не буду сплачувати, тому що в мене машина більше п'яти років. Більше п'яти років.
Ага.
Воно, цей закон не відноситься до, до це. Ну, що я можу прокоментувати? Що уряд е, робить все можливе, щоб надходження до бюджету збільшилось всіма можливими способами. Ну, а, а аналіз мій, що, що відбудеться? Ну, відбудеться наступне, що будуть купляти машини до трьох літ. Що дви- машини з великими двигунами продаватися будуть дуже буде рідко.
На нові автобуси встановлено акциз у розмірі нуль цілих три тисячних євро за кубічний сантиметр двигуна, на старі у розмірі нуль цілих сім тисячних євро за один кубічний сантиметр. На автобуси, які експлуатувалися більше ніж вісім років, ставка податку підвищується у двадцять разів. На нові вантажівки, залежно від тонажу, ставки акцизу встановлюються на рівні від нуль цілих ста євро до нуль цілих шістнадцять тисяч євро за кубічний сантиметр. На автомобілі, використані не більше п'яти років, ставка акцизу зростає у два рази, а на використані понад вісім років у двадцять разів. Також потрапляють під оподаткування електромобілі. Ставка акцизу на один електродвигун складе сто дев'ять євро. Крім того, залежно від об'єму двигуна та строку експлуатації, збільшиться акцизний збір на легкові автомобілі. Знову буде стягуватися акциз на переобладнані легкові автомобілі, які були завезені як комерційні, тобто без сплати акцизу. Також Верховна Рада проголосувала за закон про введення тимчасових спецмит на імпорт автомобілів, згідно з яким додатковий імпортний збір на транспортні засоби складе п'ять відсотків і буде сплачуватися впродовж року. Даний закон набуде чинності лише після узгодження з Єврокомісією. Нагадаємо, що на сьогоднішній день в Україні діє ввізне мито на легкові автомобілі у розмірі десять відсотків. Зоряна Жильчук у ритмі подій.